Днями у виконкомі засідала міська координаційна рада з питань запобігання поширенню туберкульозу, наркоманії, ВІЛ-інфекції та СНІДу. Фахівці підсумували зроблене за рік, що минув, спланували свою роботу надалі. Передусім вона полягатиме у профілактиці захворювань. Городяни можуть безкоштовно і до того ж анонімно пройти обстеження у лікарнях.
Для этого можно подойти в любое лечебное учреждение города, района и обследоваться на ВИЧ-инфекцию. Это первый путь. Второй, конечно, хотелось бы обратиться уже к самим ВИЧ-инфицированным, что не нужно бояться приходить в поликлинику, не, не нужно бояться обращаться за медицинской помощью, а наоборот, нужно своевременно обращаться, своевременно обследоваться, чтобы вовремя была назначена противовирусная терапия, и с- э, благодаря этому будет продляться ваша жизнь.
Ситуація із захворюваністю на ВІЛ, СНІД, туберкульоз і наркоманію за цей рік не покращилась, зазначають фахівці. З їхніх слів, менше стало ін'єкційних наркоманів, а от випадків інфікування ВІЛ статевим шляхом навпаки збільшилось. Доки самі люди не збагнуть усю важливість обов'язкового медичного обстеження, в тому числі і флюорографічного, змін на краще може і не статися, б'ють на сполох спеціалісти.